На перший погляд, це серіал про дітей, які рятують світ від монстрів. Але якщо придивитися, це історія про страх дорослішання, втрату безпеки і монстрів, які живуть не в іншому вимірі, а в кожному з нас. Догори ногами – це не просто локація, це символ тривожності, депресії, параноїдального світу сприйняття. Елевен для мене уособлення травматизованої дитини, яка намагається вибудувати межі між собою і світом. А монстри? Вони завжди були не про страшилки, а про страхи. Демогоргон як дитячі кошмари, які повертаються вночі, Майндфлеєр – колективна травма, яка поглинає всіх. А Векна – це зло, яке народжується з болю, якщо його довго ігнорувати. І знаєте, чим старшими стають герої, тим менше вони бояться зовнішніх монстрів і тим більше зустрічаються з внутрішніми. Стилізація під вісімдесяті? Так, вона шикарна. Але для мене це не просто стиль, це ностальгійна симфонія. V H S, Atari, E T, Кошмарна вулиця В'язів – усе це створює атмосферу загубленого дитинства. Хоча є одне але. Іноді я питаю себе, це щира любов до минулого чи просто комерційна маніпуляція? Stranger Things продає нам наше дитинство. У красивій обгортці, з саундтреком і натяком, що в дитинстві було простіше. Хоча насправді ні. Якщо подивитися на героїв, кожен із них емоційно глибший, ніж здається. У Вілл – пригнічення і невидимість. Макс – біль за втраченими близькими. Елевен – боротьба за ідентичність і право бути нормальною. А Стів – це взагалі одна з найкращих арок дорослішання – від пустого мачо до відповідального напівбрата. І навіть антагоніст – Векна. Він не просто зло. Це дзеркало. Те, що буде, якщо біль залишити без відповіді. Stranger Things не дає простих рішень і не обіцяє щасливих фіналів. Бо зло не завжди приходить з порталу, іноді воно виростає у сусідній кімнаті. Цей серіал ще й про дорослих, яких майже немає. Вони або безсильні, або відсутні. І саме тому діти тут змушені рятувати світ самі. Це серіал про покоління, яке більше не довіряє авторитетам. Бо коли щось стається, вони не чекають поліцію. Вони беруть рацію, карту і йдуть шукати правду. Якщо чесно, четвертий сезон уже починає задихатися. Забагато сюжетних ліній, не всі рівноцінні. Хочеться сказати: зупиніться, дайте повітря. Але попри все, символи і теми тримають.
Комусь це здається D and D для TikTok покоління. А я бачу глибину і біль. Проблема одна – баланс. Хорор, драма, комедія, бойовик – усе разом. І місцями воно тріщить. Бо це вже не просто історія, це феномен. І як кожен феномен, він росте, але не завжди у правильному напрямку. І все ж. Stranger Things – це не про монстрів, це дзеркало нашого дитинства, наших страхів, наших спогадів. Ми дивимось і підсвідомо намагаємося повернутися у той час, коли монстри ще здавалися вигаданими. Хоча вони ніколи такими і не були. А ви вже знаєте, ким були б у своїй партії D and D? І чи змогли б подивитися в очі власному Векні? Підпишіться, якщо цікаво далі, ми тут не просто заради ностальгії.